Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні, що називається, трошки в ударі, тому аж три відео буде. Новина така з'явилась, що військові і силовики, зокрема наші українські, серед них Резніков, Залужний, Шаптала, Дейненко, Лебідь і Малюк, голова Служби безпеки України. Отже, вони підписали звернення, наскільки я розумію, так, щодо того призупинки розгляду законопроекту 8312. Ну, це той, який про виплати для військових, повернення виплат 30 тисяч для військових. Ну, хочу подивитись на ситуацію, що до чого і чому, як то кажуть. Ну що, поїхали? Ну, весь текст постанови можете ознайомитись, в інтернеті вже з'явився. Ну, це не постанова, це як звернення, будемо говорити, чи відкритий лист. Якось так. Відповідно, переказувати не буду. Суть в тому, що вони просять відкласти прийняття цього законопроекту і просять, відповідно, створити, ну, як комісію разом з військовими силовиками, щоб покращити цей законопроект. Ось таким чином. От. Ну, давайте подивимося, що до чого. Зупинять, не зупинять цей законопроект і що з того взагалі вийде. Так, це номер законопроекту 8312, так? Ну, гаразд. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи Верховна Рада прийме пропозицію військових і силовиків, ну, на текст якої я ось зараз дивлюсь? Хай скажуть вони правду. Соуло. Так, схоже, що приймуть. Урус. Турісас перевернутий. Ага. Ну так, логічно. Що у нас тут? Соло, Урус і Турісас перевернутий. Дивіться, тобто так, руна перемоги. Так, однозначно. І ось, бачите, падає руна сили. Ну, відповідно, як позначка силових структур наших українських і армії, зокрема. Так? І ось, бачите, Турісас перевернутий, тобто відсутність активних дій. Я питав, чи прийме? Так, прийме. Відповідно, дію того законопроекту призупинять, схоже на те. Все-таки. І такі з військовими будуть радитись. Ну, гаразд. Ну, що спитати, чи дійсно це принесе покращення для військових? Ну, якусь більшу справедливість, будемо так говорити, так?
В тому плані, що, розумієте, тут, наскільки я зрозумів із тексту постанови, мова йде про те, щоб всім військовим ну, цю виплату, відповідно, повернути, незалежно від того, в якому регіоні України вони знаходяться, яке в них завдання. Ну, звичайно, наші доблесні захисники і силові структури заслужили в будь-якому випадку. Але інше питання бюджету. Він у нас не резиновий, на жаль. Ну, таке складне питання, дуже, дуже складне, неоднозначне. Ну, гаразд, давайте подивимося, що з цього поводу скажуть руни. Цікаво. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після... Ну так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи після внесення правок з військовими і силовими структурами України до законопроекту 8312 будуть задоволені військові і силовики? Хай скажуть руни правду. Беркана. Ейвас. Альгіс. Та будуть задоволені. В принципі, так, будуть задоволені. Дивіться, Беркана, Ейвас, Альгіс. Ну, відповідно, що ось, бачите, ріст, ну, якби ріст, розвиток, так. Чи це руна оборони, а це руна захисту. Ну, відповідно, так, мова про Збройні сили, якраз про сили оборони. Тобто будуть задоволені загалом. Але бачите, Ейвас ще все-таки, ну як, руна оборони в тому плані, що, ну, знову не всі будуть задоволені, будемо так говорити, хтось буде ще намагатися свої права відстояти. Схоже на те, що так. От. Ну, але загалом більшість так, більшість добре сприйме ті поправки, які вже будуть прийняті в напрацюваннях з військовими і силовиками. Ось таким чином. Так, ну що тут ще можна подивитись? Якісь підводні камені. А давайте, добре. Зараз прийшло ще одне питання. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи військові і керівники силових відомств, ну, на список яких я зараз дивлюсь, написали це звернення дійсно як переживаючи за бюджет України, ну і за добробут України? Хай скажуть вони правду.
Соло, так. Дагас. Єра. Ну, подивіться, руни чудові випали. Так, все так. Ну, ось бачите, перемога, трансформація ситуації, а до чого? А до урожаю. Ну, раніше проробленої роботи взагалі. Тобто, дійсно, я як ставив питання, чи це звернення написав дійсно, переживаючи за бюджет, зокрема, і за добробут України? Так, дійсно. Тобто, ну, бачите, зверніть на ініціаторів. Там серед інших зазначиться Залужний. Ну, якби, я думаю, претензій до нього ні в кого немає, правда? І сумнівів. От. Ну і інші персони теж доволі важливі. Міністр внутрішніх справ, начальник Генштабу, голова Державної прикордонної служби, командувач Нацгвардії і голова Служби безпеки України. Ну, якби набір підписантів цього звернення чи відкритого листа дійсно солідний, будемо так говорити. Ну і бачите, ми подивилися ситуацію з усіх ракурсів. Тобто так. Має піти в кінечному результаті на благо, як ну, силовим структурам, так і Збройним силам України, так і державі взагалі. Ну, ось таким чином. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!